Напередодні Дня вшанування пам'яті ліквідаторів Чорнобиля працівники Українського культурно-інформаційного центру Севастополя запросили особовий склад Військово-морських сил України на захід, присвячений Чорнобильській трагедії. Тут на них очікувала вражаюча та пронизлива розповідь про трагічні події двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Тему продовжить Наталя Білякова.
Украинский культурно-информационный центр традиционно каждый год проводит тематический час и э, встречу ликвидаторов на Чернобыльской атомной электростанции с молодежью. Для того, чтобы эта экологическая катастрофа не повторилась, для того, чтобы почтить память погибших на этой ЧАЭС и, конечно же, для того, чтобы отдать дань памяти тем, кто участвовал в ликвидации аварии на Чернобыльской АЭС.
В історії нашого народу чимало скорботних дат, спогади про які пронизують серце гострим болем. Одна з них – двадцять шосте квітня, коли в квітучому поліському місті Чорнобиль пролунав вибух атомного реактора. З того часу минуло вже двадцять шість років, але ні дорослі, ні діти не повинні забувати той страшний день, який став для всіх уроком відповідальності за свої вчинки, мужності та самовідданості своїй державі та своєму народові. Саме тому працівники Українського культурно-інформаційного центру запросили на захід «Чорнобиль биль, біль» майбутніх офіцерів. Кожна фраза, кожне слово літературно-музичної композиції торкались сердець юнаків.
Сегодня девятое мая. Умер Сашка Нехаев. Так обидно умирать в расцвете сил, молодым.
Сегодня, четырнадцатого мая, умерли Саша Кудрявцев и Леня Топтунов, оба из реакторного цеха. Молодые парни.
А у Леньки сынок маленький.
А сегодня, семнадцатого мая, очень плохо спал. Медсестры постоянно бегали в соседнюю палату к Вите Проскурякову.
Предчувствие не обмануло. Эта ночь была последней в его жизни.
Спи, да будет твой сон спокоен. Спи, мой милый, любимый мальчик, худенький, русоволосый воин. Над тобой я снегами плачу.
Не дойти до тебя ногами, не обнять мне тебя руками, я укрою тебя снегами.
На зустріч з молоддю в цей день було запрошено учасника ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС Валерія Єфремова, чергового електромонтера четвертого енергоблоку, ліквідатора першої категорії.
Самое главное – это то, что надо жить и чувствовать, что, что каждый твой шаг, каждый твой поступок сопряжен с жизнями э, близких людей, твоих непосредственно и окружающих тебя. И та ответственность, которая возложена на тебя жизнью, как человека, как существа разумного, ее нужно нести с гордостью и помнить об этом, что твой безответный шаг, необдуманный, может понести за собой не только твою жизнь забрать, но может забрать жизнь других людей. Жители Земли, мы плывем на одной лодке. И неважно, кто ее раскачивает. От этого страдают все. Все это ощущают.
Наприкінці заходу всі присутні вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Ведучі звернулися до молоді з закликом не забувати, що в Україні більше двох мільйонів громадян мають статус потерпілих від Чорнобильської катастрофи, в тому числі п'ять тисяч інвалідів і біля семисот тисяч дітей, бути людяними і добросердечними до них завжди.
Надо поблагодарить тех людей, которые, которые дали свои жизни, которые дали свои жизни за те, чтобы нам сейчас хорошо жилось. Вот, которые рисковали, ну, отдали свое здоровье, здоровье ради того, чтобы, ради того, чтобы нам сейчас хорошо жилось. Я хотел бы пожелать тем людям, которые, которые участвовали в, в ликвидации, ну, катастрофы, э, с тем, чтобы они, он- про них наконец-то побеспокоилось государство, чтобы они с- хорошо, ну, хорошо жили и, можно сказать, жили долго и счастливо.
Ми, громадяни України, вклоняємося уклінно ліквідаторам аварії на Чорнобильській АЕС і сподіваємося, що й наступні покоління шануватимуть їхній героїзм і мужність.